Близько 800 учасників, 107 команд та 6 видів спорту. У Хустській громаді завершився другий етап президентських змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Я дуже радий з того, що наші діти всі пройшли оцей етап пліч-опліч. Вони нас радують і всі призи знайшли своїх переможців і всіх учасників змагань. Ми зробили все для того, щоб діти відчували, що ми про них дбаємо, піклуємося про них, робимо все для того, щоб вони вели здоровий спосіб життя. Звичайно, дякуємо нашому президентові за такий патріотичний рух пліч-опліч, який сьогодні йде від Офісу президента, від нашого керівництва держави.
Учні протягом двох тижнів демонстрували свої навички у наступних видах спорту: гандбол, черлідинг, волейбол, баскетбол, футзал, регбі 5 та спортивне орієнтування. Школярі старанно готувалися та показали приголомшливі результати на майданчиках.
Гра пліч-опліч, окрім загартування сили, духу, дозволяє знаходити нашим учням нові знайомства, зв'язки, спілкуватися одне з одним і теж ставати кращим. Управління освіти безпосередньо організовує вже вдруге такі змагання пліч-опліч, і наші учні показують неабиякі результати, адже, наприклад, минулого року серед переможців обласних змагань з волейболу і був один наш заклад освіти, це Нанківський ЗЗСО.
Золото для рідного закладу освіти у розділі черлідинг здобула команда з Хустського багатопрофільного ліцею імені Івана Магули №1. Діляться емоціями після отримання переможного кубку.
Готувалися досить важко.
Так, ми готувалися досить важко і 2 місяці десь.
Десь 2 місяці?
І ми сподівалися на перше місце, але не очікували. Самі танці, самі рухи.
костюми, Грим.
На районі, мені здається, це буде більш
важче, буде більше команд, буде більше противників. У нас класна команда.
У нас класний тренер.
Є призери і серед футзалу. Команда Назара провела 4 гри та здобула першість на своєму щаблі. Школяр каже, суперники були сильні, проте завдяки підготовці та командній роботі вибороли перемогу.
Ми займалися в виді спорту футзал з 6 по 9 клас. Спочатку ми грали в групі, там у нас була група така, легенька, не дуже. Тільки нічию заграли з першою школою, вона була, перша школа сильна. Було дуже важко, вони дуже старалися. Та ми також. Футзал складний, бо там треба, там 4 плюс 1 грають. Там треба, тут тебе мало є думати, тут завжди треба все швидко робити. Ішли за цим кубком, хотіли грати іще в футзалі, бо ми ще будемо грати.
Вже вкотре перемогу у розділі волейбол повезе додому команда з Рокосівського закладу загальної середньої освіти. Спортсмени перемогли суперників майже у кожній грі. Тому як результат – золото.
Змагання були нескладні, але тренувалися ми дуже довго. Но зато вийшло все.
Ні, якщо чесно, не було. Ми просто, ну, ми на счёт не никали, ми грали та й все.
Займаються волейболом другий рік. Вони готувалися, дуже хотіли виграти, вони старалися, вони виграли. І це дуже добре, що проводяться такі змагання у нас на нашій громаді по всій Україні для охочення дітей, фізичну підготовку і техніку. Дуже.
Загалом керівництво міста та профільного управління вручили понад 570 відзнак. У Хустській міській раді відзначили, що атмосфера дружби та взаємопідтримки стала головною рисою другого етапу. Наступний етап змагань відбудеться у січні, і команди вже готуються до нових викликів.